Отже, друзі, уявіть ситуацію. Ми прокидаємося 1 січня, а Україна каже: все, хлопці, лавочка закрилась, газовий вентиль, який десятиліттями просто качався російський газ через нашу трубу в ЄС, перекрито. Зеленський називає зупинку транзитного газу найбільшою поразкою РФ. Хоча ціни на газ можуть підскочити в 4 рази для споживача. Але не все так просто. Тобто є про що поговорити, давайте далі докладно. Отже, початок року без російського газу. Рівно о 7 годині ранку 1 січня наша газотранспортна система перестала прокачувати російський газ до Європи, адже п'ятирічна угода з «Газпромом» закінчилася, ну а нову Україна навіть не намагалася укласти. Зеленський вже заявив, що це велика поразка для Росії. Колись Москва перекачувала через нас понад 130 мільярдів кубів газу щороку, а тепер нуль. Ну а Путін, мабуть, сидить і думає, а як так сталося? А сталося наступне, що їхній газовий шантаж вже ні на кого не діє. Міністр закордонних справ Польщі Радіслав Сікорський не стримав іронії. Він нагадує, що Росія роками будувала газопроводи в обхід України, той самий, наприклад, Північний потік, а який мав стати головним важелем шантажу. Але що сталося? Замість того, щоб послабити Європу, Росія опинилася із своїми трубами в ситуації безвиході. Заява Володимира Зеленського щодо припинення транзиту російського газу через Україну. Зеленський підкреслює стратегічну перемогу України та її партнерів над Росією в енергетичній війні. Ну а тепер енергетична зброя Росії більше не працює. Президент акцентував увагу на тому, що Росія роками використовувала енергоносії для шантажу та маніпуляцій. Ще з 1990-х років обсяги транзиту через Україну перевищували 130 мільярдів кубометрів газу на рік. Це був один із ключових інструментів впливу Кремля. Сьогодні цей показник становить нуль. Це яскрава демонстрація того, що стратегія Москви провалилася. Це одна з найбільших поразок Москви, заявляє президент України Зеленський. А він також зазначив, що більшість країн Європи змогли успішно перебудувати свою енергетичну політику. Завдяки цьому вони більше не залежать від російського газу, навіть попри тиск і способи Кремля зберегти вплив. Зеленський окремо наголосив на тому, що в Європі залишаються політики, які готові співпрацювати з Москвою заради власних інтересів. Звичайно, мова йде про Фіцо. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо під час своєї новорічної промови навіть згадав про припинення транзиту російського газу через Україну, зазначивши, що це матиме серйозні наслідки для країни ЄС.
Водночас він наголосив, що ці зміни нібито не вплинуть на Росію. Риторика прем'єра може бути пов'язана з його прагматичним підходом до співпраці з Росією. Він натякає, що Європа поки що не має достатніх інструментів для повного відриву від російських енергоносіїв, хоча це не так. Ну і начебто Росія знайде інший спосіб реалізувати свої ресурси. Хоча головна ідея тут в тому, що припинення транзиту через Україну і подальший перерозподіл газових маршрутів можуть стати серйозним викликом саме для економіки Словаччини, яка досі, я вам нагадаю, була найбільшим споживачем російського газу. До речі, рішення України припинити транзит газу не було таким емоційним жестом. Цей крок в інтересах національної безпеки країни. Контракт на транзит завершився 1 січня 2025 року, і Україна вирішила не продовжувати його. Це означає нульова залежність від «Газпрому», повна автономія українського газотранспортної системи та фінансовий удар по Росії, яка втратила мільярди доларів. А що це означає? Це означає, що Україна більше не є частиною російської газової гри. Європа впевнено виходить із залежності, а Росія лишається із порожньою трубою. Шантаж більше не працює. Правда, ми щороку отримували близько 800 мільйонів доларів за транзит російського газу. Немало, правда? І виникає тут питання. Припинення транзиту російського газу з 1 січня 2025 року, а чи не вплине на газопостачання це для нас, звичайних громадян? Насправді, останні роки ми активно готували нашу газову систему до роботи без транзиту. Міністр енергетики Герман Галущенко навіть заявляє, що для українців це взагалі нічого не змінить. Газ і тепло будуть у кожній домівці. Ну а гроші, які втратила Україна, ну а це близько 800 мільйонів доларів на рік, не такі важливі, коли ми виграємо в стратегічному плані. Справа в тому, що «Газпром» втрачає приблизно від 5 до 7 мільярдів доларів щорічно. Плюс вони тепер не можуть нормально продавати свій газ в Європу. Єдиний маршрут – це через Туреччину, але він дуже обмежений за потужністю. Хоча такі зміни, напевно, призведуть до здорожчання газу і в Україні, прогнозують в 4 рази. Але головне – це перемогти. Уявляєте собі, у 2018 році Росія експортувала до Європи понад 200 мільярдів кубів газу, а тепер ледве досягається 10 мільярдів. Тобто їхня газова монополія впала як картковий будинок. Припинення транзиту російського газу через Україну знаменує початок нової епохи для української енергетики. Рішення припинити транзит – це не просто економічний чи технічний крок, а це стратегічний сигнал про те, що Україна здатна вибудовувати власну політику незалежно від Кремля. До речі, Росія до газового шантажу готувалася заздалегідь.
Попередня угода між Україною та Росією про транзит газу, яка була підписана 30 грудня 2019 року, цього підписання Кремль не хотів. На той час Москва мала інші плани, а це витіснити Україну з європейського ринку транзиту енергоносіїв, а головним інструментом для цього мав стати газопровід «Північний потік-2». Однак втручання США, запровадження санкцій проти Північного потоку-2 і тиск з боку Європейської комісії просто в буквальному смислі слова змусили Кремль піти на підписання нової угоди. Цікаво, що ключовий момент угоди 2019 року – це була зміна принципу розрахунків, запровадженою формулою «качай або плати», що гарантувало Україні фіксовану оплату незалежно від обсягів прокачуваного газу. Тому Росія змушена була платити за транзит навіть за умови зменшення обсягів прокачування. Тому угода залишила Україну ключовим транзитним вузлом для російського газу, навіть попри спроби Кремля обійти її через альтернативні маршрути, і це все ж таки дало Україні час для адаптації своєї енергосистеми для нових умов і підготовки до роботи без транзиту російського газу. Після припинення транзиту 1 січня 2025 року Росія втратила один із найбільш вигідних маршрутів постачання газу до Європи. Як зазначає експерт Михайло Гончар, Україна перекрила прямий шлях російського газу, залишивши Кремлю лише вузьку стежинку через Туреччину. Для України це не лише економічна, але й стратегічна перемога, що демонструє її здатність протистояти енергетичному шантажу Росії та будувати енергетичну незалежність разом з європейськими партнерами. Також важливо згадати про енергетичну кризу Молдови та цікава ситуація у Придністров'ї. Молдова опинилася, на жаль, у складній енергетичній ситуації. 1 січня у Придністров'ї люди залишилися без опалення та гарячої води. Молдова оголосила надзвичайний стан в енергетиці і закликає людей економити електроенергію. Головною причиною є залежність від єдиної теплової станції, яка забезпечувала близько 70% потреб країни в електроенергії, яка розташована на території окупованого Придністров'я. Просто абсурд. Росія постачала газ до Придністров'я, яка не оплачувала за нього. Накопичуваний борг виставлявся офіційно Кишиньову, хоча конституційний уряд не контролює цю територію. В додаток Тирасполь продавав вироблену електроенергію від своєї ТЕС Молдові, отримуючи дохід. Цей замкнутий цикл довгий час забезпечував контроль Кремля над енергетикою Молдови та підтримував сепаратистський режим. Але це ще не все. Росія наразі маніпулює ситуацію, звинувачуючи Україну у створенні кризи, хоча «Газпром» має технічну можливість постачати паливо через Туреччину і Румунію. Москва свідомо відмовилась від цього маршруту, щоб дестабілізувати ситуацію та посилити позиції проросійських партій у Молдові напередодні парламентських виборів у 2025 році. Президентка Молдови Майя Санду, яка орієнтована на європейську інтеграцію, стала головною мішенню цієї енергетичної кризи. Кремль використовує проблему, щоб послабити її позиції. І це знову показує, що енергетична криза в Молдові є наслідком просто багаторічних маніпуляцій Кремля, спрямованих на підтримку Придністров'я та дестабілізацію провоєнного курсу. А водночас ситуація може стати поштовхом для зміцнення регіональної економічної кооперації між Україною, Молдовою та ЄС. А насправді зупинка транзиту – це не лише фінансовий удар по Росії, а й символічна перемога, бо газ – це була їхня головна зброя в шантажі Європи. Європа ж адаптувалася до нових реалій і тепер отримує газ з Норвегії, США, Катару, а Росія залишилася з порожньою трубою і надіями на турецький потік. Тепер можна з впевненістю сказати, що ера російського газу, газового шантажу в Європі закінчилася, і це багато в чому завдяки Україні. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись на канал. До зустрічі.